Всім привіт-привіт! Ви на каналі PashkaPlayMaster. Ми сьогодні будемо грати в м, ігру, типу, музикальні е, стулья. Е, так. Ем, давай, давай, давай. Так, так, так. Давайте це. Та ну. Тут, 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 тут. Ух. Ту-ту. Ту-ту-ту. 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 Така прикольна наче. Ой, я нечайно впав. Фух. Хоча мені успів. Я успів, фух. Тут, тут, тут. Музика там така прикольна. Ми довго сидимо щось. Е. Е. О. Ого, улітає, бо. Улітає на Гаїті. Те, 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 те. Ой! Треба бістріше, треба бістріше. Фух. Я в останні моменти. Гей, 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 гей. Та-та-та-та-та-та. М-м-м. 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 М-м. На-на-на. На-на-на. Сантео, Сантео, Сантео. Хопа! Фух! Сейчас буде туса. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. Прикольна ігра. Це прикольна ігра. Це прикольна. Опа. А. Господи помилуй, щоб я успів. Фух. Тен-тен-тен. Бім. Ти чого не улетів? Тан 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 Та-та-та-та-та. Пум-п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 ум. Да! Фух. Тан-тан-тан. Я почти. Ту-ту-ту. Камій, фух, я чуть... Я чуть не здох. Офигеть. Біжи, біжи, біжи. Біжи, Паша. Да, я останні моментики. Фух. Я вірю. Боже. Ні, я здох. Ні. Ну, зато друге. У, темне? А давайте. Ми на котах по любасам будемо. Я ж говорив. <laughs> Ми такі смішні. А на них бистріше. Та ну що це таке? Так. Сразу менше сту- стульчиків. Хух. Тен-тен-тен-тен. М-м, давай. Біжу, біжу. Хух. Я останні моментики. Ну, ця, ця людина дуже <laughs> щось нубік. Ми маємо. Сантео. Фу. Давай.
М. Я маю. Хопа! Все, ми на... будемо зараз битися за це. Ух. Давай, давай, давай. Я перший раз. І я перший, а, да. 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 А. Так, мені давайте нам. Ну, я лю- більше обично люблю. М, Шість усе людей за обично проголосували. Тут-тут-тут. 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 Тун-тун-тун. Тука. Нубік. Тун-тун-тун. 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 Тун. Хух. Bye-bye. А ні. Бем. Ей, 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 ей. Фу. А, а. Ей, ей. А, що таке у мене за... Глюкало? Фух. Гей! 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 Тан-тан-тан! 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 Хопа! Сан... Санчеус. Ту-ту-ту. Та-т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 а. Пам. Хопа! Тан-тан-тан. Я до кінця буду. Давай, давай. Ху! Ні! Ну зато пісня в них чується. Я хочу бути на першому хотів. Тепер два стульчика.
Це я! Все, я в собі заховався. Дивіться, який я гарний. Ну, м, по сравнению зі мною, оце говно. А хто виграв, інтересно? Ну, цей Санчеус. Я тепер не на першому. Ой.